Сонце і місяць – це два основні світила, які дають ясність бачення. В затемнення відбувається з'єднання сонця і місяця з демонічними планетами, внаслідок чого відбувається спотворення і ілюзорне сприйняття реальності, і підвищується вирогідність помилок. 7 вересня відбудеться місячне затемнення в Водолії, а 21 вересня відбудеться сонячне затемнення в Діві. Що коридор затемнення – це період від місячного затемнення до сонячного, тому у вересні в нас дуже мало сприятливих днів, це 4, 12, 26, 28 вересня. Нагадаю, 3 дня до затемнення і 3 дня після затемнення взагалі несприятливі дні, ні для яких справ. І в день затемнення бажано тримати піст, відказатися від алкоголю, інтоксикації, кави. Ну і на затемнення, запам'ятайте, дивитися не можна. Мене звати Яна Гаврюшова, я ведичний астролог. Якщо відео вам було корисне, ставте лайки і підписуйтесь.